Так, доброго дня і вечора. Всім привіт. Отримав я от посилочку від інтернет-магазину Vutka. Vutka. Що тут прийшло? Тут мало прийти пиж контейнери. Саме інтересніше матриця для станка ліа на 16 калібр. Ну, йдемо розпакуємо. Так, що тут у нас? Пакетик. От. Скотчем замотаний. І в пакетику у нас. Опа, опа, опа. Що це у нас? Це є матриця на 16 калібр. Ну, станок Лі. Ну, будь ласка. Що, поглянемо, що там з нею іде і як прийшло. Ну, скрепки нормальні. От, сама матриця. Якась така поцарапана, блін. Ну. Фу, а воняє піпець. Вонь страшна. Фу. Ну, на вигляд, на вигляд, на вигляд. Ну, може бути. Так, і сюди в сторону. Вот. Ага, опять то, що сам станком йде. То саме, що станком йде на ці. На бірки, ті мірки. Така схожа документація саме як до станка. Та, така сама документація, як до станка. Все ідентично. Так, ще є тут маленький пакетик. А в пакетику що у нас є? Обжимне колечко. Обжимне колечко. Так, це для гільзи станину закрутити. Баскетбольне колечко на 16 калібр. Так, де тут пише 16? Не знаю. Одним словом, на 16 калібр. Так, аби. І обжимне кольцо. 16 калібр. О, файно змашене, до речі. Жирне. І все. Так, то назад поскладаємо. Потім підемо перекрутимо.
Матрицю довго чекав, але дочекався, прийшла довольний. Якраз на вихідні на пострілухи буде чим 16 робити. Так, що тут у нас? Стаканчики. Опять стаканчики. То так, то напевно для 12-го, то для 16-го стаканчики. Так, глянемо, що тут є таке у нас інтересне. Ага, пиш контейнер. Не знаю, чи ці пиш контейнери хороші чи не хороші, попробую. А я взагалі-то стріляю з войлока. Але роблю і деколи з пиш-контейнеру. Так, що тут у нас опять пиш-контейнер, глянемо. Який ще спортинг там вроді брав. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що я вже там заказував, бо довго трошки чекав на матрицю. Так, щоб пересилка дешевше була, ще заказав потрошки пиш-контейнерів. Це 16 вроді 28 грам. Ну, для пострілух точно стане. Не знаю, як вони на круку будуть робити, напевно, не дуже добре. Треба сокіл або купити якогось інакшого порошку. Це 16 калібр нижче. Що я їх заказував, не пам'ятаю. Ну, давайте вже достанемо. Теж досягали. Цей теж достанемо. Ще й легко затягнутий. Ще й легко Так, це нижче. Це я, напевно, на обрізані гільзи брав. Подивимось. Так, а тут що у нас? Тут що у нас спортивні вроді до 12 калібру. Так. Короткі спортивні до 12 калібру. А маркізатор тут, що він є, а що його. Коротше, воно не зжимається. Я рукою зжати не можу. От. Ні. Ні, пішло, пішло, хлопці, пішло. Ну, туго дуже. Дуже туговатенько. І що ще? Так, це у нас. Що у нас це від магазину? От, будь ласка. Vutka, номер телефону. До речі, хороший магазин. Багато чого є для рибалки, для охоти, для віддиху. Хороший у них йде по знижках акції. Ссылка буде внизу під відео. Кому інтересно, заходіть, купляйте. Вже в них купив станок, до станка купив багато чого, досить приємні люди. Ну і оце накладна. І візиточка.
І візиточка від їхнього магазину. Манки, всякі качки. Так що всім подяку. Кому було інтересно, ставте лайк. Силка на магазин буде внизу під відео. Слідуюче відео буде, з чого дешево і сердито зробити мірку на різні пороха. Бо мені ще стало впадло там за 100 чи за 200 гривень купляти ту мірку до станка Лі. Так що наразі подякував, всім до побачення.